Так, вирішив сьогодні зробити огляд свого балагана, який я обрав, який зробив для себе, яку технологію і тому подібне, розміри. Так, починав я з того, що полуниця вже була посаджена. І на три рядка було б дуже дивно ставити. Тому вирішив ставити на 4 рядочка. Із-за цього розмір балагана получився в мене 3,80. Щоб сюди стало 4 рядка полуниці. При такій ширині висота його, при ширині 3,80 висота виходить 1,95 м. Так. Висота дверей вийшла 1,60 м. Двері таке. Кріпиться він у нас, як і у всіх, на хрестах. Хрести робив, варив 60 см, 40 в землю, 20 сюди. До кожного хреста наварював ось такий гвіздочок. Так воно виглядає. Потім для зручності натягування цих наших всіх перетяжечок. Із основної з незручностей, які замітив, тут по центру ходиш нормально. Якщо йти вже в цей ряд, то вже, звісно, трошки незручно. Тому як працюю препаратами, о, так просто йду по центральному ряду і обробляю. Дуже зручно перетяжки тим, що коли жарко, відкрив бока і все провітрюється. Бджілки літають, повітря не стоїть, все супер. Чому вибрав такі двері? Тому що кущі були посаджені близько до сусідського забору і натягувати не було місця куди. Тому зробив такі двері. Але є в них мінус. А мінус такий, що дерево придбав в магазині, воно було сире. Зараз на сонечку воно постояло і його мало покрутило. Але функцію свою виконують. Ну, таке. Балаганчик зніметься після врожаю. Зніметься він ось цих кліпс. А тут знімаються кліпси і знімаються ці всі шнуровочки. Так вони у нас знімаються. Ось так на хвостиках.
І складеться до наступного року. Розвиток полуниці на вулиці і в балагані. В балагані вдвічі більші кущі, мощніші, тепліше. Ну, і думаю, що коли будуть дощі, то в балагані буде набагато зручніше працювати. Ну, збирати ягоду і все остальне. Довжину 20 метрів, ширину 3,80. Використовував дуги 20 на 20 двойку. Ставив їх через 2 метри 20 сантиметрів. От їх і вийшло 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук на балаган. Перетяжки. Перетяжки робили половину з такого 6-мм вірьовки, половину із крапельної стрічки. Ми в цьому році все експериментуємо, тому ми вирішили спробувати, яка різниця між тим і тим. Ну, звісно, вірьовка краще натягує, але в принципі все стоїть. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що ще нікуди не втекло. Вітри вже були, то все поки що вистояло. І таке. Ось такі балаганчики.